Нове покоління джихадистів. Бойовики угруповання «Ісламська держава» готують собі зміну із полонених дітей. Ці хлопчики – курдоєзити, етнічна група, що сповідує релігію з елементами зороастризму, юдаїзму та християнства. Ісламські радикали вирізають чоловіків, а жінок та дівчат перетворюють на рабинь. Хлопчиків змушують відректись від віри і прийняти іслам. Після цього в таборах, назву котрих можна перекласти як «вовченята халіфату», їх вчать строєвій підготовці і володінню зброєю.
بلاد الشام ومن غيرها. جمعنا الله سبحانه وتعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أمين. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين.
Ці кадри бойовики зняли у сирійському місті Ракка. Це чотирнадцятирічний Рагіб Аляс Ахмед. У школі для джихадистів він провів сім місяців. Потім йому вдалося втекти разом з одинадцятирічним братом та мамою. Зараз він у таборі для біженців на території, підконтрольній курдам.
تدريبا وان یەکشی سلاحê رادەژیکە چ نیشانەکە وی رابووە دەرکەرێ شەکەلی وی دەری خزانە
Нас вчили розбирати зброю та заряджати магазин. Тих, хто не знав, як це робиться, карали доти, доки у них не почало виходити. Нас навчали стріляти в ціль, і тих, хто промахувався, карали.
سەرنگەوی ژی دەری
тридцять хвилин у день ми бігали. Того, хто не міг, били палицями по п'ятах або змушували повзти.
Дітей під загрозою розправи змушували вивчати Коран і молитися, але головне, їх навчали вбивати та готували до шляху смертників, розповідає Рагіб.
کو چلو شەرژی
Нас вчили, як перерізати горло і як пручатися. Ми клали руку на лоба, підіймали голову, прикладали ніж до шиї і різали. А ще ця штука, котра висить на поясі. Вони показували, як витягати білий шматок металу, який на ній закріплений, і тоді вона одразу вибухала.
کو هنه هسنگه کی پیوکنی هنه وشی کیشن.
Десятирічний Хамада Шихаб Ахмед – родич Рагіба. В тренувальному таборі він провів два місяці. Йому також вдалося втекти. За словами хлопчика, разом з ним у таборі було вісімдесят дітей. Найменшим із них було п'ять років. Хамада закриває обличчя, тому що його п'ятнадцятирічний брат досі у таборі для майбутніх вбивць.